Доброго ранку я вас вітаю, гарного настрою я вам бажаю. Діти, хто це сьогодні у нас в гостях? Так, це лялька Марічка.
Вітаю вас, діти! Я сьогодні принесла вам цікаву картину.
Цікаво, давай подивимося на картину. Діти, хто зображений на картині? Так, це ведмеді. Малята, а що вони роблять? Вірно, вони сплять. А де вони сплять? Правильно, у барлозі. Спить ведмедик у теплі, бачить сни він чарівні, і ромашку, і малину, і погожу теплу днину. Малята, давайте розімнемо з вами наші язички і промовимо чистомовку. Повторюйте за мною. Жа, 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 спить маленьке ведмежа. Ить, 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 біля матінки лежить. Ни, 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 бачить він чудові сни. Ведмедик спить усю зиму, а інші звірі ні. Не сплять зайчики, лисички, білочки, вовки. Вони сплять тільки вночі, як і ми з вами. Давайте згадаємо разом, що ми робимо протягом дня. Зранку ми прокидаємось і що робимо? Молодці, малята, ми вмиваємося, розчісуємося, снідаємо, робимо зарядку, одягаємось. Що ще ми робимо протягом дня?
Ми ще гуляємо на вулиці, обідаємо, граємось.
Правильно, Марічка, молодець. А ще що? Все вірно, діти. А вночі, коли стає темно, ми лягаємо спати. Діти, давайте разом пограємо у гру. Я буду вам показувати картини, а ви будете казати, день чи ніч на них зображена. Ось перша картина. Що тут роблять діти? Правильно, граються. Коли це буває?
Вірно, вдень, молодці. Дивимося далі. Що робить хлопчик? Спить. Коли це буває? Вірно, вночі. А що роблять діти на цій картині? Правильно, вони гуляють на вулиці. То що ж тут зображено? День чи ніч? Вірно, день. Які ви умнічки!
Малята, ви такі молодці, добре знаєте, коли день, а коли ніч. Тепер і я це знаю. А мені вже час іти. Прощавайте.
До побачення, Марічка. Ось і все на сьогодні. Бувайте, діти!